Всім привіт! Розповім вам сьогоднішню історію таку маленьку. Персик он задумався, занюхався щось. Дружина проходила мимо АТБ, вирішила зайти туди. Купила там чаю. Якийсь чай був по акції, Lovare називається. Чай досить смачний, хоча я не люблю зелену, вона купила дві пачки, чорний і зелений. Ну, покажу вам. Отакі пачки. Там якась акція на нього. Це не реклама, це так. Ділюся своїми вкусовими вподобаннями. Ну, чай смачний, дійсно, рекомендую. Нам там в коментарях пишуть, говорять, дайте персику колбаси, дайте персику колбаси. Він любить колбасу. Зараз будемо проводити супер експеримент. Персик вже напрягся. Оба! Колбаса. Сиров'ялина, не знаю, як називається. Якось називається. <laughs>
Може, ти з тарілочки хочеш?
Каже, в вашій колбасі немає колбаси. <laughs> А ну, вибирай.
А сирочок? Присюй.
Давай. Сирок, хапай, тікай зубами бігом. Це якому коту ще дають колбасу, і він відказується від неї. Він в стінку вжався. Каже, я не хочу вашої колбаси. Може, подумаєш. Давай. Пахне чи не пахне зовсім. Варто задуматись насчет колбаси. А тепер зефірчик. Персик в дитинстві дуже обожнював зефірчик. Спеціально купили зефірчик для персика. Ну. От зефірчик він любить, да, бачите? Бачите, де м'ясо <laughs> в зефірі? <laughs> Ну, шутка. А ну, зараз маленький шматочок. В дитинстві прям за ним, я не знаю, кричав. О, от що варто їсти, да? Зефірчик. Говорить, на що вам ковбаса і сир? Зефірчик до чаю. Ой. Чуєте ці звуки?
Кайфує?
Такі, це, уху, такі. Ти корм так не їсиш, як цей зефірчик. Може, це дешевше зефірчик купляти, чим смаколики, персик.
Впав.
Де впав? Я не бачу щось. А на когтіточку? Ну як, смачно? О, ні, дивіться. Аж встав. Коли це персик на камеру вставав? Коли це так позірував? За зефірчик, все, тепер дивиться на тарілку.
А ще кусочок і все, персик.
Да.
Це білий зефір, бо там є білий і рожевий.
Угу. Я вже не хочу його.
Ну, все, наївся.
Наїсть.
Ну, це так в дитинстві також давали йому зефірчик. З'їсть так шматочок маленький, потім все, не їсть. І ще обожнював білий батон. От головне, щоб був свіжий. Якщо там вчорашній купляєш, не їсть. А от свіжий батон прям вигризав. О, добрався до зефірчику персик.
Ти ж не хотів.
А перевірити. А вдруг там смачніший?
Персюня, я тобі самі смачні шматочки давала.
Ну, вже не їсть.
Серединку.
Бачите, понюхав і не їсть. Але обожнюю. Ну, часто давати не варто, але можна інколи.
Так що персик. Так ми і самі дуже рідко його їмо.
Да. Ну, колбаси не їсть. Сиру також не їсть. Колбаса сиров'ялина, тобто нормальна колбаса.
То ми так думаємо.
Да, ми так думаємо, персик проти. <laughs> Так що. Всім добра, щастя, від персика вітання. Будьте здорові, щасливі та багаті. Всім пока.